Іван до семи церков, що в Азії. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми звернемо увагу до тої місцевості, про яку говорить Іоанн у цьому четвертому віршові. Іоанн пише до церков, які знаходяться в Азії. Коли ми будемо перечитувати другий, третій вірш, розділ, то там ми знайдемо назви цих церков, і ми побачимо, що це доволі близькі по місцезнаходженню одна від одної громади. І коли подивимося в історії, то це не просто були близькі, але вони були з'єднані однією поштовою дорогою, що було дуже зручно добиратися одна до одної. Чому ж в Азії? Ну, Асія, якщо точніше. Коли ми звернемо увагу на грецький текст, то слово Асія або Азія в, лунає в Новому Заповіті однаково. Е, можна припустити, що апостол Іоанн пише до церков в Азії як континенті, але швидше за все, судячи по розміщенню громад, він писав до Асії. Це провінція, яка знаходилася на континенті Азії. Це менше таке значення або менша місцевість. Ну, як би там не було, ми можемо задати питання, а яке ж значення е, ці листи мають, або це звернення, яке було написано дві тисячі років тому, яке написано до зовсім інших людей, місцевості, е, має значення до мене. Адже там були інші традиції, інші звичаї і все інше. Але якщо ми уважно подивимося і проаналізуємо, то ми побачимо слідуще, дуже велику схожість. Ну, по-перше, на той час був зовсім інший уклад життя, інші умови проживання, інші умови спілкування і багато іншого. Але важливо звернути увагу. В першу чергу, всі ці громади, вони знаходилися близько одна біля одної. Тобто до них не потрібно було десь добиратися. Це не були десь закинуті громади в далекій місцевості, невідомо де. Це були близькі по, е, по розміщенню. Це перше. По-друге, між ними був дуже легкий, хороший зв'язок. А сьогодні ми розуміємо, наскільки важливий зв'язок, наскільки дуже важливо мати, скажімо так, зв'язок, мобільний інтернет, а краще провідний інтернет. Так от, поштова дорога, яка об'єднувала їх, це була на зразок дуже хорошого, ну, скажімо, Starlink. От, зв'язок Starlink. Не просто якийсь мобільний, а доволі хороший зв'язок. В той же самий час Ця місцевість була, будемо казати, під впливом однієї мови, що також важливо. Вони знаходили спільну мову одні між одним. І коли ми переносимо це на духовне значення, то ми бачимо, що, ну, в першу чергу, це Асія була центром тодішньої цивілізації. Це сьогодні ми е, вважаємо центром Європу або Америку, а Азія – це так відсталі якісь регіони. На той час це самі передові і розвинуті були регіони. Хоча вже в той час, десь близько трьохсот років, Європа вже почала домінувати в світі тодішньому. І вона мала певний вплив і вже на Азію, як на континент, і на Асію, як на провінцію. Але ж все одно ця місцевість ще мала своє велике значення. Коли ми переносимо це на духовне, ми бачимо, що в першу чергу хороший зв'язок, відносини, тобто стосунки, близькі за значенням. Це говорить про те, що Господь дуже пильно за нами слідкує і Він все знає. І в будь-яку хвилину Він може прийти на допомогу. В дев'яносто першому псалмі написано, що тебе не спіткає зло. По якій причині? Тому що е, до тебе дуже легко добратися. Ти в... знаходишся на доступному місці. Е, в Ісаї сорок дев'ять шістнадцять сказано: «Я написав тебе на дланях своїх». Це відноситься до Ісуса Христа, який під час розп'яття якби написав нас на своїх дланях. Але це, ці слова можна також і віднести до самого Іоанна, адже він, коли писав послання, а верніше апокаліпсис свій, об'явлення, то він всі ці тексти і всі ці образи розумів і знав. І тому він казав, що, пишучи до церкви в Азії, він казав, ну, писав або мав на увазі швидше за все, що ми знаходимося на доступному для Бога місці. І ми, він в будь-яку хвилину може прийти на допомогу. В першу чергу, цей вислів церкви Асії означає: Бог завжди поруч. Друге, ми можемо бути спокійні і впевнені у Божій допомозі, що Він прийде в любу хвилину на допомогу. Ага. Отож на дланях тебе своїх вирізьбив я, твої мури позавсіди переді мною. Так сказано в Слові Божому. Амінь.